Спить жінка та й не чує, як мужик її мандрує, а ти, жінко, спи, спи собі спи. Я тим часом одягнуся та й до шинку навернуся, а ти, жінко, спи, спи собі спи. Як у волю я нап'юся, чорта й жінки не боюся, а ти, жінко, спи, спи собі спи. Ходім, зятю, помандруєм, горілочки покуштуєм, горілочка лепська, шинкарочка хвеська.
Тютю, дурний, відчепися, пий горілку, подавися.
Там горілка є і пиво, і шинкарка чорнобрива, шинкарочка почастує, шинкарочка поцілує.
Кажу, сам пий, подавися, на шинкарку подивися.
Ходім, зятю, помандруєм, горілочки покуштуєм, горілочка лепська, шинкарочка хвеська. Ходім, зятю, помандруєм, горілочки покуштуєм, горілочка лепська, шинкарочка хвеська, шинкарочка почастує, шинкарочка поцілує. І ще того не забув, як я парубком був. З дівчатами женихався, по вулицям усе шлявся, з дівчатами женихався, по вулицям усе шлявся. О-о-о! А тепер уже не так, вже не той у мене смак. Цур йому вже женихатись, та й до шинку вже збиратись. Цур йому вже женихатись, та й до шинку вже збиратись. О, о, о!
До шинку.
Ой, жінки ви, сокотухи, не смачніш ви від сивухи. Ти як хоч, так цілуй, а смачніше буль-буль-буль. Ти як хоч, так цілуй, а смачніше буль-буль-буль. Буль, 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 о, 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 о.
Ой, буль, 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 ой, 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 Господи! Ну як же я тебе підніму?